Круглий стіл на тему проблем та перспектив функціонування житлово-комунального господарства провели у Кіровограді. Адже від початку реформування цієї галузі в обласному центрі минуло майже півтора роки, а реальних змін споживачі не відчули.
Як транспортна, так і комунальна реформа повинна бути направлена в першу чергу на людей і на покращення умов, на покращення обслуговування. Наступний, скажімо так, основний момент – це те, що я вважаю, що повинна бути конкуренція.
До участі в обговоренні запросили представників Кіровоградської міської ради, депутатів, керівників ЖЕКів та КРЕПів і тих, хто безпосередньо займається реалізацією комунальної реформи.
Думав про сьогоднішній виступ, я от хотів сказати, що реформа, на жаль, відбувалася ні тими темпами, які планувалися. А потім подумав, чи на жаль, або слава Богу, що вона не так швидко реалізовувалась. Тому що це питання настільки делікатне, потрібно дійсно розтлумачити, роз'яснити людям, що це може дати позитивний ефект, і потім дійсно реалізувати цей позитивний ефект.
Слово узяли і ті, хто не відчув позитивного ефекту реформи і досі має діряві дахи, холодні під'їзди, непрацюючі ліфти та зруйновані дитячі майданчики.
Для того, чтобы решать, надо идти к людям. Вот. Так я пришел, Андрей Александрович, я пришел к нему, говорю, вырезали площадку. Вот так и вот так, помогите. Он собрал, сделал, провел это самое, пришел до людей, рассказал. Вот это я понимаю.
Йшлося про те, як зацікавити мешканців створювати ОСББ і де шукати кошти для ремонту житла, збудованого до 70-х років.
І от я вважаю, що шляхи є, були проведені деякі співбесіди з компаніями, є приватний бізнес, який зацікавлений у вкладанні, в інвестуванні в комунальну сферу, є організації урядові, іноземні або навіть приватні організації, які кредитують. Це теж питання, я вважаю, треба вивчити.
Також Андрій Табалов підтримав звернення депутатів міськради до голови Верховної Ради щодо розблокування мільйонів гривень, заблокованих на рахунках Держказначейства. Вони зараз дуже потрібні комунальникам Кіровограда.